Патрік Квентін. Діти Сицилії. Дай півдолара, друже, я голодний, дай півдолара. Сленг американських солдатів, що звучав у хрипкому голосі італійського вуличного хлопчиська, різав слух Джона Гольдофіна, який повертався з каплички, де він провів ранок за вивченням візантійських мозаїк. Рік життя в покаліченому бомбами Палермо привчив Джона не звертати уваги на настирливих жебраків, якими кишіли руїни колись елегантних вулиць. Злидні і бруд обурювали його чуттєву душу. Не його вина, що ці сицилійці бідні. Просто ганьба, що американцям не дають тут спокійно жити, вічно чекаючи від них благодійності. Ну, друже, ну дай півдолара, я голодний. Відчувши, що його тягнуть за рукав, Джон Гольдофін різко обернувся. Так він уперше побачив Себастьяно. Хлопчик, років 14, дивився на нього темними ніжними очима. Рвана солдатська сорочка та вицвілі блакитні шорти ледве прикривали міцне золотаво-смагляве тіло. Брудна з обламаними нігтями рука тяглася за милостинею. Гнів Джона миттю зник. Хлопчик був красивий, по-справжньому красивий, а Джон Гольдофін обожнював красу, обожнював, здавалося йому більше, ніж обожнювали її художники Ренесансу. Саме любов до краси спонукала його купити віллу в Палермо, щоб займатися тут своїми акварелями, насолоджуючись чарівними краєвидами античних палаців та чаювати у знайомої графині. «Ангел», – подумав Джон, не млявий нордичний, а теплокровний середземноморський ангел. «Милості, сеньоре, заради Святої Марії!» Хлопчик говорив тепер мелодійною італійською. Пухке обличчя Джона Гольдофіна розпливлося в посмішці. Він дав хлопцеві папірець у 100 лір і, помітивши на одному з колін свіжу подряпину, яка досі кровоточила, він дістав носову хустинку. «Візьми і це, витри коліно». Сліпуча усмішка заграла на обличчі Себастьяно. Він схопив руку Джона і підніс її до губ. «Я ваш друг, сеньоре, друг навіки». З того часу Себастьяно всюди слідував за Джоном, вносячи приємну жвавість в його одноманітне існування. Прихильність хлопчика була зворушливою. Він захищав Джона від інших жебраків і сам ніколи більше не просив грошей, хоча Джон зазвичай давав їх йому. Куди б Джон не попрямував з візитом, Себастьяно неодмінно з'являвся на його шляху і біг за екіпажем, посміхаючись своєю янгольською посмішкою.
Іноді його супроводжував похмурий хлопчина років 10, якого він називав «мій приятель Маріо». Якось Маріо перехопив кинуту асигнацію Себастьяно, збивши його з ніг, відібрав її. Ця сцена принесла Джону неймовірне задоволення. Йому сподобалося, що хлопчик не губиться. Якось після ланчу в палаццо Кардуччо Джон блукав садом в пошуках сюжету для малюнка, який він збирався подарувати Терезі Кардуччо. На очі йому попалася Роза, одна зі служниць графині, що зривала з грядки кріп. Зачарований цією картиною, Джон заговорив з Розою в надії вмовити дівчину позувати йому, але Роза, проста сицилійська душа, неправильно зрозуміла його наміри. На подив Джона вона з безсоромною посмішкою кинулася йому на шию. «Ви хочете кохання, сеньоре? Я дам вам кохання». Джон, увесь багряний від збентеження, відштовхнув її, але дівчина тільки засміялася і знову притулилася до нього. Ось тут, як завжди невідомо звідки, з'явився Себастьяно. Разом з маленьким Маріо вони криками відігнали Розу на кухню. З того часу симпатія Джона була посилена вдячністю. Пригода з Розою на кілька днів вивела його з рівноваги. Він уникав палаццо Кардуччо, і графині, яка нічого не підозрювала, вдалося заманити його, лише пообіцявши влаштувати зовсім винятковий прийом. На цьому прийомі Гольдофін і почув жахливу звістку. Розу знайшли заколоту стилетом у міському парку. Всі гості згоряли від цікавості, намагаючись дізнатись подробиці. Особливий інтерес та різні припущення викликало повідомлення Терези. Поліція знайшла на місці злочину залиту кров'ю дівчини тонку носову хустинку з монограмою. Ця хустинка, безперечно, належала джентльмену. На зворотньому шляху, вздовж блискучого моря, Джон відчував деяке занепокоєння. Дуже вдало, що ніхто, крім його друга навіки, не бачив сцени на грядці. Так, все це могло б виглядати дуже незручно. Чай за заведеним порядком чекав Джона в салоні, настільки милому його серцю, своїм пишним барокко. Щойно він взявся за тістечка, чудові витвори його куховарки, як покоївка доповіла, що його хоче бачити якийсь хлопчик. «Брудний хлопчик, сеньоре. Жебрак. Він каже, що його звуть Себастьяно». Джон зрадів і здивувався. Немов боязкий напівбог оливкових гаїв, Себастьяно ніколи раніше не наважувався переступити поріг вілли.
Чому б не поговорити з ним, не почастувати його цими чудовими тістечками? І Джон наказав покоївці впустити хлопчика. Коли Себастьяно з'явився у дверях з шанобливо схиленою головою, Джон поманив його і запропонував пригощатися. Хлопчик нерішуче потягся за маленьким шоколадним кексом. Він жадібно проковтнув його і схопив інший. Тримаючи друге тістечко двома пальцями, він почав ходити по кімнаті, витріщаючись на картини та гобелени, обережно торкаючись цих зібраних Джоном рідкісних шедеврів. Закінчивши огляд, Себастьяно вмостився на величезну софу, і обличчя його осяяла широка усмішка. «Славне у вас тут місце, правда? Залиш, будь ласка, цю жахливу англійську», – італійською мовив Джон. Все з тією ж усмішкою хлопчик розкинувся на софі. Здавалося, вона захопила його. Він витягнувся на всю довжину, вперся босими ногами в обтягнуту рожевим шовком подушку і, скоса дивлячись на Джона, своєю солодкозвучною італійською вимовив: «Мені тут подобається. У нас вдома дуже погано. Мої брати, сестри, мати, батько – всі в одній маленькій кімнатці». «Це погано», – пробурмотів Джон, незадоволений темою, і вже почав турбуватися на рахунок рожевої подушки. «Так, мені тут подобається», – повторив Себастьяно і знову обдарував Джона своєю янгольською посмішкою. «Ви не хочете мене всиновити?» На мить Джон віддався фантазії, яка раніше приходила йому в голову. Красень син, якого він ліпитиме як скульптор. Фантазія зникла. З легкою іронією Джон подумав, що брудні ноги ніколи не стануть йому милішими за рожеві подушки. «Було б чудово, якби я міг, правда?» – жартівливо озвався він. «Завжди чудове ліжко», – вголос мріяв Себастьяно. «Завжди багато їжі». Він сів. «Може, я одразу й залишусь тут? Але твої батьки не погодяться». Обличчя Себастьяно стало засмученим. А бідолашна Роза мертва. Бідолашна Роза, яка була нареченою мого брата Джино. Роза? Пухкі щоки Джона здригнулися. До чого тут Роза? Усі чоловіки однакові, раптом пояснив Себастьяно. Коли я виросту, я також буду таким. Вона вам набридла. Можливо, вимагала грошей, загрожувала вам. Він знизав плечима. Жінки – дурні корови. Вони заслуговують на свою долю. Себастьяно! Обурено вигукнув Джон. Хлопчик підвівся і лагідно поклав руку йому на плече. Не бійтеся, я ваш друг. Я вас не видам. Про Маріо не турбуйтеся. Він теж бачив вас із Розою, але хто буде звертати увагу на дитячу балаканину? Кажуть, поліція знайшла біля трупа носову хустинку з вишитою літерою «Г». Але звідки їм знати, що Г – це сеньор Гольдофін? Не бійтеся, друже мій.
Джон різко струсив з плеча руку хлопчика. Неймовірно, Себастьяно, дитина з обличчям янгола, якому він став покровителем. Що ти зробив, Себастьяно? Скажи, що тобі відомо, хто вбив Розу? Ви, мабуть, жартуєте. Ви впустили свою хустинку, але турбуватись немає про що. Але ж це все наклеп. Джон, найсерйознішим злочином якого була зупинка автомобіля в недозволеному місці, розгубився перед такими диявольськими підступами. Поліція ніколи не повірить тобі. Геть з мого дому, забирайся! Негайно! Себастьяно безтурботно посміхнувся. Чому це не повірить? У мене ніколи не було неприємностей, як у деяких поганих хлопчиків. Я невинна дитина. Ви намагалися загрожувати мені, ви хотіли підкупити мене, але мене хвилює тільки справедливість і нещасна Роза. Він узяв у кожну руку по тістечку і надкусив одне з них. Їжа завжди така чудова. А ліжко? Велике-велике, як у кіно? Можна спати, витягнувши ноги, і ніхто тебе не штовхає. Джон Гольдофін заднім числом зрозумів, що прогавив момент, коли ще можна було уникнути пастки. Він міг прогнати хлопця і зізнатися, що це його хустинка. Утримав його навіть не страх бути заарештованим, хоча він і здригався, уявляючи, який ефект справить Себастьяно, який зі сльозами на очах звинувачує його в убивстві Рози. Куди нестерпнішою була думка про плітки та безкінечні перешіптування за столом у Терези Кардуччо, про вбивчий сарказм маркізи Ландіні. Ось що позбавило Джона мужності в той момент, коли вона була йому особливо потрібна. Цієї ночі Себастьяно спав у найбільшій, найрозкішнішій кімнаті вілли. Цієї ночі для Джона Гольдофіна почалося життя, сповнене мук. Безпосередньо після капітуляції Джон намагався переконати себе, що це не так страшно. Першого ранку, прокинувшись пізно і поснідавши в ліжку, Себастьяно зажадав грошей на одяг, але на цьому він начебто заспокоївся. Він годинами крутився перед дзеркалом, милуючись своїм синім костюмом, приміряючи одну за одною сорочки і без кінця міняючи краватки. А наступними днями він навіть намагався бути корисним в домі, пропонував свою допомогу спантеличеним і вороже налаштованим слугам. Але одного разу, повернувшись додому, після безуспішної спроби намалювати королівський палац, Джон застав у салоні разом із Себастьяно маленького Маріо. Себастьяно наливав собі херес з графина венеціанського скла і курив сигарету Джона з особистою монограмою.
«Гей, дай Маріо долар, приятелю», – помахав він сигаретою, побачивши Джона. «Маріо голодний». Він навмисне вжив ненависний Джону сленг. Усім своїм виглядом Себастьяно виражав неприкрите нахабство. Джон зрозумів, що настав другий, критичний момент капітуляції. Себастьяно перевіряв свою силу. Якщо це відверте нахабство зійде йому з рук, він здобуде остаточну перемогу. Але воля Джона була зламана. Йому страшно було подумати, що Себастьяно принижуватиме його в присутності цього малого. Він дав Маріо папірець у 1000 лір. Маріо підвівся, потім раптом простяг руку і несміливо торкнувся графина кінчиком пальця. «Белло», – прошепотів він, вражений дивовижною грою світла на гранях дорогоцінного скла. «Скотина ти, свиня, ану не чіпай!» Себастьяно підняв руку, наче для удару. «Геть, геть з будинку! І не смій більше з'являтися тут. Це будинок джентльмена. Він не для таких свиней, як ти». Коли малий втік, Джон помітив, що на столі Кватроченто залишилися плями від вина. Попіл Себастьяно недбало струшував на килим. Цієї ночі новий господар вілли зображав п'яного. Джон на горі чув, як він до світанку з прокльонами носився по всьому будинку. Вранці Себастьяно довго відсипався, а опівдні крикнув униз, що хоче снідати. Але сніданок, поданий покоївкою, йому не сподобався, і він з непристойною лайкою жбурнув на підлогу тацю. Того ж ранку Себастьяно плюнув у куховарку, образив кучера. За 3 дні він прогнав усіх слуг. «Та ну їх, друже, цих старих розвалюх», усміхаючись, сказав він Джону. «Моя мати суперкуховарка. Вона чудово готує спагетті, чесно». Нервова напруга на мить надала Джону хоробрості. «Цьому не бувати!» – вигукнув він. «Ти навмисне вигнав моїх слуг, щоб притягти сюди свою мерзенну родину. Цьому не бути. Забирайся геть, або я викличу поліцію». «І тепер поліція тобі повірить?» Себастьяно ліниво почухав поперек. «Може, одразу й повірила б, але тепер вже ні. Ти поселив мене у своєму домі, ти одягнув мене з ніг до голови. Чому б це? Ні, заспокойся. Заспокойся, друже, тобі сподобається моя мати. І мій брат, наречений Рози, теж тобі сподобається. Він чудово ладнає з кіньми». Того ж вечора з'явилося сімейство Себастьяно: мати, батько, дорослий брат, сестра і троє малих. Немов у трансі Джон спостерігав, як Себастьяно з гордістю водить їх по віллі. Мати, жалюгідне забите створіння, спробувала розмістити сім'ю на кухні. Але Себастьяно про це й слухати не хотів. Вони не слуги, вони гості сеньора Гольдофіна, чия безмежна доброта може зрівнятися лише з добротою благословенної Санта Лючії.
Джон відразу помітив, що хлопчик керує своїм сімейством так само, як і віллою. А ще він зрозумів, що і йому самому, як і всім цим людям, відведено певне місце у створеному уявою Себастьяно світі. Жоден дорослий не наважився б так далеко зайти у своїх вимогах. Нестримність поєднувалася тут з дитячою наївністю. І це було жахливо. Жахливим був для Джона перший обід, коли вся родина зібралася в його чудовій їдальні, і Себастьяно, сидячи на місці господаря, розкладав по тарілках жирні макарони з глиняного горщика. Мати й батько, обидва боязкі й шанобливі, знову і знову дякували Джону за надану їм честь. Але брат Джино, кремезний молодик, миттєво звик до нової обстановки. Після обіду Себастьяно подав французький коньяк Джона, і поки мати укладала на горі молодших дітлахів, у салоні почалися веселощі. Під оглушливий рев радіо Джино та Емілія, старша сестра Себастьяно, закрутилися у швидкому танці. Окремо від них танцював і сам Себастьяно. За стіною у Джона хникала дитина, а сам колишній господар вілли, лежачи без сну, намагався зрозуміти, чим викликав такий гнів Немезиди. Частково він був покараний за боягузтво. Він ніколи не думав, що бути чи не бути сміливим має значення в світі, де все ще, здавалося йому, зберігаються якась логіка і якийсь порядок. Але він був покараний за свою черствість. Він ніколи не думав про бідняків, розруху і про те, яке зло здатні породити війна та злидні. Джон уявив собі усміхнене обличчя Себастьяно. І поліція тепер повірить тобі? Краса – єдина реальність, а реальність краси, пробурмотів він і повернувся обличчям до стіни. Оскільки реальність, яка увірвалася на віллу, була нестерпною, Джон намагався менше бувати вдома. Побоюючись самовпевненої розв'язності свого нового кучера, він пішки безцільно блукав Палермо. В італійських провінціях плітки розповсюджуються швидко. Якось він зустрів маркізу Ландіні, чий злий язик був добре відомий. Маркіза виглянула з екіпажу, на її тонкому аристократичному обличчі сяяла іронічна посмішка. О, містере Гольдофін, я чула, що ви цілком присвятили себе благодійності. Мені казали, що дочка дуже гарна, хоча й вульгарна, але навіщо ж ви звалили на себе всю родину? Джон відчув, як кров приливає до його обличчя. Якось увечері, не в змозі витримати пронизливі звуки радіо в салоні, Джон потихеньку вислизнув з дому. Крихітна фігурка маячила в тіні саду. То був маленький Маріо. Джон рушив назустріч хлопцеві. Було приємно побачити кого-небудь, все одно кого, аби він не мав безпосереднього відношення до родичів Себастьяно, що заполонили все навколо.
Але тут з будинку вискочив Себастьяно і, загорлавши, кинувся на Маріо. Малий почав тікати, а Себастьяно жбурнув йому навздогін камінь. Потім обернувся до Джона і сказав: «Свиня, він ніколи не увійде до мого дому». Це привласнення дало Джону остаточно зрозуміти, що настав час втечі. Він уже не мав жодних ілюзій на власний рахунок. У нього й раніше не знайшлося мужності для боротьби. Залишався один вихід – тікати. Йому доведеться залишити обожнювану віллу і всі скарби, які він з такою скрупульозністю збирав. Але зате він більше не буде залежати від цього божевільного хлопчиська. Наступного дня він купив квиток на літак, що вилітає о 7 годині вечора до Риму. Коли настав час їхати, він не наважився взяти з собою навіть маленьку валізку. Відійшовши на деяку відстань від вілли, він найняв екіпаж до аеропорту. Він чекав посадки на літак, коли полісмен чемно відкликав його убік. Себастьяно в своєму новому синьому костюмі, чарівний, як херувім, усміхався йому з льотного поля. В руках полісмена був золотий портсигар Джона. «Це ваша річ, сер?» «Так», – з запинкою промовив Джон. Полісмен погладив Себастьяно по голові. «Цей хлопчик знайшов її у вашому екіпажі». І тут Джон зрозумів, що якщо він зараз сяде у літак, хлопчик неодмінно звинуватить його в убивстві Рози, і в римському аеропорту його напевно заарештують. На віллу вони поверталися в повному мовчанні. Джону не довелося довго чекати на нові вимоги Себастьяно. Через 2 дні хлопчик привів людину з портфелем в руках. Це, оголосив Себастьяно, його дядько Джуліо. Дуже розумна людина, юрист. Він приніс Джону на підпис один документ. Документ засвідчував, що віллу з усім її змістом Джон дарує батькові Себастьяно, як його опікуну, для передачі у повну власність самому Себастьяно після досягнення ним 21 року. За останні кілька тижнів Джон Гольдофін пережив більше, ніж за все життя. Він раптово зрозумів, що і в доведених до крайності муках можна знайти якесь задоволення. Настає момент, коли в'язню стають майже милими його ланцюги. Він підписав документ, і дядько Джуліо пішов. Залишок дня Джон просидів у повній апатії. Навколо нього, на сонячній терасі, вовтузилися, верещали, билися молодші члени сім'ї Себастьяно. Але він ледве помічав їх. Він відчував дивну легкість, майже невагомість. Напруга зникла. Джон виявив, що повний розгром приносить спокій. Наступного дня він проспав допізна, а чому б і не дозволити собі цього?
Була майже 11, коли Емілія без стуку вдерлася до нього в кімнату і оголосила, що його просять зійти вниз. Прийшла поліція, сеньоре, пояснила вона. Джон неквапливо одягнувся. Він постарався вибрати найелегантнішу краватку і з задоволенням оглянув у дзеркалі своє засмагле обличчя. У засміченому салоні зібралося все сімейство. Крім них там були троє полісменів. Джону, що увійшов, відразу кинувся в очі Себастьяно, що стояв на колінах, обхопивши ноги одного з полісменів. З виразом трагічного розпачу на прекрасному обличчі хлопчик повторював: «Я вчинив грішно, я не засну більше, маючи таке на своїй совісті. Він давав мені гроші, він поселив мене в своєму домі, і я не встояв. Я обіцяв йому, що брехатиму, але я не можу, я більше не можу». Не встаючи з колін, він повернувся і вказав на Джона. По його щоках котилися величезні сльози. «Це його хустинка. Він убив Розу, я бачив. Він залякував мене, він платив мені, але я повинен сказати правду. Він убивця». Задум був здійснений повністю, і для Джона все остаточно прояснилося. У дитячої уяви Себастьяно теж були свої межі. Він, мабуть, ніколи не чув про банківський рахунок, не здогадувався, що міг ще багато років доїти Джона. Дитя нетрів. Він мріяв про палац і здійснив свою мрію. Джон, від якого тепер не було користі, підлягав знищенню. Безцільно прожите життя добігло кінця. Джон чекав, що полісмен попрямує до нього, але старший із трьох несподівано повернувся до Джино, а інші двоє кинулися на нього і скрутили. Тільки тепер Джон Гольдофін помітив маленького Маріо. З'явившись невідомо звідки, малий уважно стежив за захоплюючою сценою з-за софи. Старший полісмен покликав його, взяв на руки і з грізною урочистістю промовив: «Джино Колетті, ви заарештовані за убивство вашої коханки Рози Моріні. Ця дитина була свідком злочину. Він бачив, як ваш брат Себастьяно підкинув носову хустинку сеньора Гольдофіна. Він розповів нам усе про план вашого брата звалити провину на сеньора американця. Розлючений Себастьяно стрибнув, намагаючись схопити Маріо, але полісмен просто підняв його вище. Почуваючись у безпеці, маленький Маріо похмуро глянув на Себастьяно і раптом посміхнувся. Себастьяно відчайдушно ридав, коли його закували в наручники. Джон обезсилено опустився на софу. Йому чомусь згадалися дурні віршики, які він чув у дитинстві. У бліх великих є блохи поменше, а у малих бліх ще менше. І так без кінця. Його погляд ковзнув по забрудненій рожевій подушці. Доведеться викинути її і замінити оббивку на софі.
Джон Гольдофін сидів на терасі, дивлячись, як під жовтневим сонцем хиляться до землі пишні білі троянди. Маленький Маріо з'явився так безшумно, що Джон не одразу помітив його. Хлопчик був у солдатській куртці, що доходила йому майже до п'ят. Він вичікувально посміхнувся.
Себастьяно посадили до в'язниці.
Так. Джон теж відповів посмішкою.
І Джино посадили. Його повісять.
Погляд Маріо був спрямований повз Джона, туди, де ховався невидимий звідси салон.
Вони повісять Джино через мене. Я сказав їм, що він убив Розу, і вони мені повірили.
Ти хороший хлопчик, сказав Джон і, діставши гаманець, витяг з нього папірець у 1000 лір. Це тобі. Хлопчик глянув на асигнацію, потім глянув на Джона.
Ні, я не візьму грошей.
Дурненький хлопчик. Звичайно, ти повинен взяти їх. Ти заслужив. Маленький Маріо раптом підійшов до м'якого крісла, що стояло поруч із кріслом Джона, і почав дертися на нього. Видершись, він відкинувся на блакитні подушки і замуркотів від задоволення.
Тут чудово, просто чудово.
Джон повернувся у своєму кріслі. Маріо глянув на нього і весело сказав.
Поліція повірила, коли я сказав, що бачив, як Джино убив Розу. Але, можливо, я збрехав. Може, я бачив, як ви її вбили.
Він дістав з кишені недопалок сигарети з особистою монограмою Джона.
Може, ви мене залякували і підкупили, щоб я не казав, що знайшов цю сигарету біля трупа.
Раптом він посміхнувся. На місці молочного зуба, який тільки сьогодні випав, зяяла дірка. Джон відчув знайому слабкість. Що це? Прокляття? Зла доля? Зачароване коло?
Я можу спати у тій кімнаті, де спав Себастьяно.
Почув Джон мрійливий голос.
Там є велике-велике ліжко. А моєю матір'ю ви залишитеся дуже задоволені, я впевнений, сеньоре. Вона чудово готує спагетті.